Доброго дня всім. Дякую за запрошення. Вибачаю, що я не можу бути з вами особисто, але зараз я спробую записати щось типу відеоконференції. Перепрошую, якщо щось піде не так, тому що, чесно кажучи, я не дуже товаришую з всіма цими штуками. О, я вже себе загубила. О, знайшла. І перш за все я хочу сказати вам своє вау. Ви навіть, мабуть, не уявляєте, наскільки ви круті. Незважаючи на важкі часи, на те, що ворог намагається знов знищити Україну як країну і намагається, побудувавши цю Сталінську імперію знов, казати всім, що ніякої української культури не існує, ви мало того, що існуєте, ви ще й вшановуєте пам'ять тих, кого ця Сталінська імперія знищила свого часу. І це дуже-дуже круто. І громадна вам за це від мене подяка. І, чесно кажучи, не тільки від мене, як від Ірини Потаніної, але я впевнена, від всіх письменників, від всіх діячів культури. Коли я писала ось ці, ви бачите на екрані, свої ретро-детективи про Харків, де головним героєм є мій прадід Володимир Морський, а також його донька Лариса, моя бабуся, а також його жінка Галина, його жінки, чесно кажучи. Я не знала, що все буде так, але зараз я впевнена, що вони теж дуже-дуже вам вдячні. Окей, чим я можу бути корисна для цього заходу? Я впевнена, що всі академічні знання у вас є і без мене, але ось декілька цікавинок, мабуть, будуть корисні. Коли моїй бабусі було вже понад 90 років, і ви бачите на цьому фото, <laughs> як вона годує вже свою правнуку, я запросила і like, бабусь, а ти можеш написати от всі ці історії про твого батька, про Володимира Морського, можеш ти їх написати? І вона сказала, чому ні? І сіла і своєю рукою оставила от такі от нотатки. І по мотивам цих нотаток я і буду зараз щось вам розповідати. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Я хочу сказати, що Морський насправді був дуже гарним батьком. Так, він розлучився з моєю прабабусею Дворою, коли їхня донька була зовсім маленькою, але з цією донькою він підтримував все життя дуже-дуже теплі стосунки, і вони насправді були, ну, класним, класним дуетом. Наприклад, в них була така штука, як донька батьківські прогулянки, і тоді, коли вона була зовсім маленькою, він брав її з собою гуляти по Харкову. Харків він обожнював, він знав практично кожен закуток центру і навіть спорив зі своїми друзями, що він зможе достатися любого міста центра, будь-якого міста центра, скоріше, ніж хтось там на ізвозчики чи якось так, тому що він знає всі-всі потаємні тропи центру. Коли бабуся трошки подорослішала, але не зовсім, він почав брати її з собою до оперного театру. Оперний театр тоді був, ви бачите на фото, на вулиці Римарської, тимчасово тоді перейменованої в вулицю Клари Цеткін. І коли вони тільки приходили, кожного разу Морськой мчався казати свій привіт артистам, а Галина наблюдала за публікою у фоє. Ой, Галина, sorry, Лариса, <laughs> моя бабуся, наблюдала за публікою у фоє. І маленька Лариса думала, що всі дами повинні мати сині спини. Чому? Тому що з опаленням тоді було дуже складно, але всі жіночки приходили до театру от в таких от сукнях з голими спинами, і спини ці були зовсім сині та покриті страшенними мурахами від холоду. Крім цих цінних <laughs> знань, моя бабуся також винесла з оперного театру практично всі свідомості про репертуар оперного театру, але тільки про перші частини вистав, <laughs> тому що дитині потрібно спати, і в антракті Морськой бігом біжав відводити її додому. Вона тоді жила зі своєю матусею, з тіткою, з дідусем, з бабусею, і ще й Морський до розлучення жив з ними там, на класичному провулку, що дуже близько до оперного театру. Морський її заводив додому, а сам, як не без сарказма, <laughs> казала моя прабабуся, повертався до своїх балерин. Балерини балеринами, але, чесно кажучи, мені здається, він повертався до своєї праці, тому що він тоді вже був кореспондентом і він повинен був, ну, освіщати, що ж таке діється в цьому оперному театрі. Ось, наприклад, його рецензія на балет «Футболист». Щодо балерин, так насправді Морськой був одружений всього 4 рази. Є. <laughs> Як казала моя бабуся, всі його жінки були достойними та гарними та добрими, але більш за все вона потоваришувала з Галиною Воскресенською, останньою жінкою Морського. У них з Морським було 20 років різниці, тому так, їй було о чому спілкуватися з Ларисою Морською. Галина була в юності балериною, а потім вона залишила професію для того, щоб допомагати Морському і в житті, і в праці. Вони разом працювали в його редакціях, вона була ретушором. Типична неділя, наприклад, у тінейджерки Лариси Морської того часу була ось така. Зраночку вона йшла на Сумську, цей будиночок, де проживав у комунальній квартирі Морської Галина і ще купа народу. Вони Щось готували на сніданок, а потім Морський брав доньку до іподрому. Він усаджував її в перший ряд і давав їй розмічати програмку. На самом деле вона була совершеннейшим профаном, вона нічого такого не розуміла і нічого такого не зміла робити, але коли був дощ чи щось, які негаразди там з лошадками, через те, що вона нічого не розуміла, вона розмічала програмку так, що вони були навіть в виграші. Після іподрому вони йшли чи гуляти по Харкову, чи кожен повертався до свого дому. Але не тільки у неділю вона бачилась з батьком, будь-якого дня вона могла до нього прийти. Наприклад, в її спогадах дуже цікава історія про те, як одного разу вона йшла зі школи, вона навчалася у другу зміну, тому це був вечір, і вона якраз вщент розсварилася зі своїми подружками, тому що ці дівчинки вважали, що Вольф Мессінг, знаменитий гіпнотизер і все таке, який якраз тоді був з гастролями у Харкові, що він дійсно вміє творити всі чарівні штуки. Бабуся в це не вірила. І як-то так в такому сумному настрої йшла додому, побачила світ у знайомих віконцях на Сумської і вирішила заглянути до батька. А там якраз була якась вечеря, купа людей, і оказалось, що Вольф Мессінг якраз <laughs> вечеряє у Морського цього дня. Що запам'ятала бабуся? Бабуся запам'ятала, що він дуже-дуже відрізнявся від всіх інших, тому що тоді, як вона писала, люди всі ходили в сірому, в чомусь такому неяскравому. Але Вольф Мессінг був у зеленому костюмі. Вона це <laughs> запам'ятала чомусь на все життя. Вони познайомились, він сказав, що раз вона не була на його виставах, то він зараз хоче продемонструвати їй своє искусство. Він сказав, що ж, задумай що-небудь, будь-яке бажання, яке я повинен зробити, але нічого мені не кажи. Вона була хуліганкою насправді. У цієї ж квартири жила старенька бабуся, колишня няня діточок їх сусідів. І коли діточки виросли, а няня стала дуже старенькою, для неї її ніхто не вигнав, що по тим временам було як вау, вони її не вигнали на вулицю. Її переселили в таку маленьку каморку, і вона там собі жила. Так ось, моя бабуся загадала, а давайте віднесемо вина для тої от старенької бабусі. Окей. Мессінг взяв її за руку і сказав: думайте, думайте, ви нічого не думайте.
І підійшов до стола і схопив рюмку з вином. Це вже було дивно. Потім він знов почав казати: думайте, думайте, ви не думаєте. Лариса прийнялась думати изо всіх сил. І що ж, Вольф Мессінг пішов до коридору, потім підійшов до той коморки та розпахнув двері. Він був в ужасі, коли він побачив, що він без стуку вийшов в кімнату до старенької жінки. Він, <laughs> як виявилось, був більш вихований, чим моя бабуся, тому він не сказав: тримай своє вино, жінка. Він пригласив цю стареньку бабусю до столу. Ну, коротше, за все, моя бабуся була дуже вражена. О, я так розповідаю, що ви можете перепутати, де бабуся, а де Лариса. Ну, сподіваюся, все буде гарно. Так от, моя бабуся, яка тоді була ще не бабусею, а юною дівчинкою Ларисою, вона була дуже в захваті від цього Вольфа Мессінга і, мабуть, з тих часів увірувала в те, що якась містика дійсно існує. Хоча, мабуть, і ні. Але це не важливо. Важливо те, що Морський дійсно постійно спілкувався з якимись зірками, які приїжджали до Харкова. Наприклад, коли Марина Семенова, це така, ну, ви знаєте, я впевнена, що ви знаєте, це зірка балету. Коли вона гастролювала в Харкові, достати квитків було неможливо, але Морський вместе з моєю бабусею Ларисою, зі своєю донькою, вместе зі своєю жінкою Галиною, та ще з купою друзів, просто пройшли на цю виставу з чорного ходу. Він казав привіт вахтеру, вручив йому свіжий, ще пахнущий краскою номер газети, і всі вони прийшли. Інший приклад, коли Любов Орлова, така зірка була після війни вже, після Другої світової війни, приїжджала до Харкова, ніхто не знав, що з нею робити, і чомусь <laughs> Морський домовлявся зі своїм родичем, точніше, з родичем своєї жінки Галини, який мав автомобіль, щоб Морський мог взяти цей автомобіль на один день, щоб можна було повозити Любов Орлову по місту. Ось така цікава історія. Ще, наприклад, мені розповідали старожили, коли тоді були діточками, що вони ходили в старий цирк, тоді єдиний, ну, тоді новий цирк в Харкові, ні по яким там, ні по квиткам, ні по яким там контрамаркам, а вони ходили по запискам Морського. Записки гласили: це діточки працівників нашої редакції, прошу пропустити Морський. І от по цій Фількіній грамоті їх пропускали до цирку на Ну, дуже такі цікаві вистави. Ну, ще була така історія, мені теж старожили розповідали, що колись вони пішли на якусь, мабуть, навіть прем'єру, і чомусь ніяк, ніяк не починалась вистава. І всі чекали чогось і шепотіли так: де Морський? Морського немає, тому вони не починають. І ось наприкінці кінців в зал ворвався Морський, в зрительний зал, <laughs> сів серед глядачів. І так, всі казали: о, він прийшов, зараз почнеться, зараз почнеться, він прийшов. І так, вистава почалась. Чесно кажучи, як на мене, так це суцільний жах та дика корупція. І я дуже сподіваюся, <laughs> що зараз такого немає. І ще я дуже сподіваюся, що мій прадід розумів, що це не дуже гарні речі, скажімо так. Є декілька таких косвенних свідчень, що так, він все розумів, тому що коли моя бабуся у старших класах мала мрію бути журналісткою, і вона казала про це своєму батьку, він її відмовляв. Він казав: ні, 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 ти знаєш, ти маєш дуже слабкий характер, щоб суватися до цього зміїного логову. А ще я не хочу, щоб ти була так дуже <laughs> завантажена, як всі журналісти. Вона казала: а як ти можеш таке казати, а як же ти? Він відповідав, що це мій шлях, у мене немає іншого, тому що я повинен бути там, де я можу бути максимально корисним, тому я тут, де я є. Ось така ось історія. Жили собі люди, кохали один одного, працювали, намагалися бути максимально корисними, але потім якомусь, не будемо лаятися, негарному чоловіку у Кремлі щось стукнуло в голову, і все це залишилося у минулому. До речі, бабуся не стала журналісткою, вона вирішила бути доктором, доктором вона і була у Харкові, але потім, коли наприкінці 40-х Морського спершу зняли зі всіх посад, потім арестували, а потім він загинув у лагі, щоб спастися, моя бабуся з чоловіком та маленькою донькою, ось моя тітонька Лена на фото, були вимушені переїхати жити аж до Воркути. Ну, по принципу, що далі вже не зашлють. От така типова ситуація для родини того часу. Сподіваюсь, ніколи більш такі ситуації повторюватися не будуть. Щось, у мене все. Дякую за увагу.